Да й один борщ йо пече, й один борщ йо пече, й один борщ йо пече, сидів кип'ючи.
Ошалівки п'юче.
Ошалів кип'ючи. Вчора була суботонька, тепер неделя, чого в тебе, козаченьку, сорочка й не біла. Десь так. Бачите. Тобто ми раді бачити цю гарну неділю вас тут на чудовому місці історичної реконструкції Ostvytsya. І тут уже започаткували таку традицію смачні посиденьки в гостинній хаті. Така гарна гостинна хата добавилась до цього історичного комплексу. І ми намагаємось щось поєднати смачне і з простим таким побутовим. І співаємо, і розказуємо трошечки про наші поліські традиції, які є дуже унікальні, які дійшли до наших часів, завдячуючи нашим е, батькам, дідусям, прадідусям, бабусям, тобто старшому поколінню, поколінню, яке зберегло ці традиції і передало, слава Богу, ще нам. Постоли є з лози, з ликата. Отут море такої лози. Я думаю, що ми ще дійдемо до того, що будемо тут і постоли плести. А і ця інша пара, з, це вже більш такі міцніші, це з липи. Липові постоли вони вважалися. Способи пов'язування теж дуже багато, є різні. Пояс – це не тільки для прикраси. Пояс – це щоб підв'язати живота, щоб не надірвати живіт, коли ти працюєш. Це раз. Друге, це він слугував як оберіг від злого всякого ока і так далі. Цю другу сюди і пішло.
Інший кінець.
А я тим часом буду ще одну. Волоки робились в основному так само, сукалися з конопляних ниток, бо лляні нитки використовували для одягу, але в кого багато було льону, то можна було зробити і з льону так само.
Вже вариться гарбуза. Пшоно ми перемили. Думаю, що вже чисте. Таке нам відро навіть тут дали дубове.
І зараз гарбуза трошки, вже вона кипить, привариться. Ми її, я її, наприклад, товчу, щоб вона була однорідна маса. З гарбузою так само і тісто роблять, і, хов-, і яєць тоді не треба, це дуже часто в піст використовують. І до дріжджового тіста додають гарбузу, відварюють. То ми зараз гарбуза звариться, виймемо і туди її перетремо, додамо молоко, пшоно і поставимо, будемо ждати, щоб каша варилася.
Щоб взути постола, треба спочатку замотати онучу. Онучі так само замотують двома способами. Способ, один спосіб — це наверх, замотують отак і пішло, пішло, пішло. Другий спосіб — замотують отаким чином. Головне, щоб не було зморшок на п'я-, на, на п'яту, ну, на п'яту і на, на стопу. Ну і після цього ми беремо у, у ту петлю одну і другу ножку всовуємо. Так. Фіксуємо. Як ми вже говорили, якщо зимою намотувалась одна онуча, потім обмотувалась нога волосінню, на болотах така трава росте, яка дуже тримає тепло, потім наступна онуча, і зав'язувались. І тоді навіть ще розказують, що могли і в воду трошечки, щоб льодом обмерзли, як десь ідуть дрова заготовляти, бо в основному зимою заготовляли. Якщо це зима була свита, свита з такого,
Сукна.
або з, якщо овечка такого кольору, це сукно натуральне, або, ну це вже репліка, це вже фабричне сукно, але теж овечки були білі, білі і робили такі головні убори з білого, з білої шерсті. Ну, це велика, це таке для, для мене. Цей головний убор називається шоломок. Шелем, шоломок. Він <clears throat> розповсюджений у нас був на Поліссі. Ще е, два варіанти з такими рожками, або це ми е, робили...
Кипить уже, дивлюсь.
Да.
Тож, це зараз різних рюкзаків.
Вже пар іде.
Руку сюди. О. Два, два варіанти. Посередині розріз і так само, як от в цього хлопчика Максима збоку.
Тільки заложено просто.
Так, рукавчики, ну тут ще сходяться.
Така спідниця. Звичайно, одягалась вона через голову, ні-, ніколи через ноги не одягали.
Спідницю не можна одівати.
Так.
Знаєте чого?
Тільки покійникам одівають через ноги. Мене баба насварила, я запам'ятала на все життя і всім тепер розказую.
Так, воно бочок того.
Е, ні, багато.
<clears throat> Так, це е, фартушок теж тканий. Бачите, такий гарний узор геометричний. Зазвичай е, сорочки, е, давні сорочки всі з геометрією. Відколи орнамент уже е, пізніше. Так, це у нас корсет, теж з чорного самету. Е, традиція рокітного, короткі такі. Вони є різних. Так. Є.
Красота.
Так. Крайка теж, дехто заматує крайки, знаєте, зараз по-модному так. Раз, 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 крайка замотувала, щоб вона і тримала стан. Хустина. Ну, потім, як уже е, можна було придбати е, в крамного якогось е, тканини, чи привозили такі кордонки, за кордону кордонки червоні, але в основному колись у нас теж е, хустини були з полотна білого. І дивіться, які е, цікаві штуки були. Тут у нас на чотири, на чотири е, кути узор.
Е, були молітовки. Це так, дукачі, це більш на Полтавщині, а в нас молітовки це так само похоже на дукач. Це керамічне, глиняне. Все рівно десь як тримай ноці. Е, їхав чи батько для дочки, чи чоловік для жінки, то привозили з кермашу або з того ярмарку десь е, намисто, бо всі хотіли якусь прикрасу мати.
Щоб Максим не передумав фотографуватися.
Вже ховати чоловіки. Вже якось витягнемо її.
Ну,
Так ніби по-модному.
я по-модному тримай на вуха.
Угу. Ого, важка така.
Важка, бо вона нова, бо ми зазвичай такі речі стараємося мінімум одівати для того, щоб зберегти і передати наступним поколінням. Це просто, як то кажуть, в молодичку, і навіть цей рожок викладали, і видно було. Ну, це найбільше так зав'язували дівчата. Е, можна наверх зав'язати, але вона... Ну, попробуємо зараз. Ти встань, покажи, покрутись.
То зараз.
Де той Максим? <laughs> Вставай! Бач, буде мати і син. <laughs> Майже.
Ходи, синочку.
Ходи, синочку. Тільки ти в кросовках, треба по столи.
Ой, так, слухайте, ну.
Ну, по столи є, але ми вже показали, як замотали. Можеш?
Хіба що так передягнутися?
А.
Я тобі сильно не буду одягати. Які гарні.
А я... Отут є ж миски.
Вам першу попробували.
Я гарбузу геть не розминала, так що кому попаде кусочок, ні, то їж.
Да, ну ви.